Південний Буг в центрі Хмільника облюбували місцеві качки. Втім, цього дня пернате братерство перебувало у здивуванні. У них з'явилися незвичні сусіди – місцеві мешканці, що відзначали свято Водохреща зануренням у зимову купіль. Для тих, хто в такий спосіб, віддаючи данину традиції, відзначає свято, Хмільнику обладнали два місця. Зробили все як годиться: освячені хрести, зручні сходи, присутність медиків та рятувальників. Зусиллями депутатського корпусу та небайдужих громадян організували і чай гарячий, і до чаю.
Кожне свято повинно проходити в комфорті для наших жителів міста і взагалі для людей. Депутати міської ради спільно зі мною долучилися. Вчора ми вирізали хрест, облаштували його, сьогодні вже розбивали палатки, палили костер, гріли чай, щоб люди могли, коли вийдуть з холодної води хрещенської, випити гарячу чайку.
Після традиційного освячення води всі охочі мали нагоду продемонструвати міць духу та загартованість тіла. Робити це прийнято з молитвою. Кожен звертається до Бога зі своїми словами, втім є і спільні.
Щоб в нашій Україні мир наступив і щоб люди всі були крепкі, здорові.
Кажуть, вода на Йордан очищає і приносить здоров'я та благословіння, допомогу та милість Божу, котра сьогодні так необхідна нашій країні. Володимир Грицик, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини, Хмільник.